У трьох лікарнях Кам'янського розпочалися роботи з модернізації. Кошти на ремонт місто отримало завдяки гранту від Європейського інвестиційного банку. Покажемо, що вже робиться в медзакладах. Оновили автопарк. Минулого тижня два нових спеціалізованих автомобілі для перевезення осіб з інвалідністю надійшли до Кам'янського центру надання соціальних послуг. Кам'янське приєдналося до всеукраїнської акції «Голоси дітей» і флешмобом вшанувало пам'ять дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Що іще важливішого сталося минулого тижня, згадаємо у підсумковому випуску новин. З вами у студії Володимир Кремінь. Вітаю! І одразу починаємо. Розвиток медицини – один з пріоритетних напрямків у Кам'янському. За останні роки було оновлено чимало лікарняних закладів міста. І ця робота продовжується. У минулому році Кам'янське виграло грант на модернізацію 7, 8 та 9 лікарень коштом Європейського інвестиційного банку. Роботи вже стартували, їх перебіг тримає на контролі особисто міський голова.
Роботи передбачають ремонт усіх відділень, які залишилися ще не оновленими. Наразі відновлення у розпалі. У підсумку всі три опорні лікарні міста та району будуть мати сучасний вигляд та комфортні умови перебування.
В 9-й лікарні в цьому році буде виконано ремонт двох поверхів та утеплення і ремонт покрівлі. У 8-й лікарні також буде виконано ремонт двох поверхів та ремонт покрівлі. До того ж, в 7-й лікарні в поліклініці приступили до виконання робіт Український фонд соціальних інвестицій за рахунок коштів уряду Німеччини. Я також хочу подякувати уряду Німеччини за те, що підтримують нас в цей важкий час.
У дев'ятій лікарні та у лікарні швидкої медичної допомоги буде повністю замінено внутрішнє оздоблення, замінено вікна та двері, комунікацію, закуплено меблі та обладнання, проведено утеплення та ремонт фасаду, а також благоустрій території.
За прошлий рік і частину цього року майже 30 тисяч хворих пройшло через лікарню і більше 7 тисяч операцій. На сьогоднішній день, завдячуючи міському голові, у 2021 році було відремонтовано три відділення: політравми, травматологія і кардіологія. Зараз ремонт йде в реанімації, лабораторії, і будуть ремонти в хірургії.
Щодо сьомої лікарні, будівля амбулаторії капітально не ремонтувалася з початку забудови наприкінці 70-х років. Наразі тут замінюють абсолютно усе.
Зараз буде ремонт на другому поверсі сьомої амбулаторії. Обслуговує 12,5 тисяч населення. Перше-наперше кращі умови для лікарів і для пацієнтів.
Також буде нове обладнання придбано, меблі, комп'ютери і так далі. Я думаю, це дуже зручно буде.
Роботи планують завершити до вересня цього року. Загалом же, згідно проєктів, повністю оновлять заклади протягом 2 років.
Крім медичної галузі, ведеться робота і у напрямку покращення соціальних послуг населення. Так, минулого тижня два нових спецавтомобілі надійшли до Кам'янського центру надання соціальних послуг. Це мобільний пункт допомоги для надання послуг непрацездатним мешканцям на дому та спеціалізований транспорт для перевезення осіб з інвалідністю. Оновили автопарк завдяки співпраці з програмою розвитку Організації Об'єднаних Націй та підтримці міста.
Центр надання соціальних послуг опікується людьми похилого віку, мешканцями з інвалідністю, постраждалими від домашнього насильства та насильства за ознакою статі, сім'ям, дітям та молоді. Серед підопічних центру 545 дорослих, що мають інвалідність, та 69 дітей, чимало з них маломобільні.
З 2017 року у нас в місті працює програма «Соціальне таксі», яка займається перевозкою людей з обмеженими можливостями. Сьогодні ми поповнили парк наших соціальних таксі ще одним автомобілем, який сьогодні вже встане працювати на лінії. До того ж, я дякую організації ПРООН, які закупила для нас спеціальний такий великий спецавтомобіль, який буде кожного дня виїжджати з нашими робітниками і для наших соціально незахищених верств населення прямо на дому надавати всі необхідні соціальні послуги.
Найкращий результат спільної роботи за допомогою міської влади, департаменту соціальної політики. Цей автомобіль оснащений обладнанням для надання соціальних послуг, догляду вдома та натуральної допомоги. Автомобіль оснащений для роботи перукаря, швачки, робітника з комплексного обслуговування, ремонту будинків, роботи соціального робітника. Підопічні – це громадяни похилого віку, особи з інвалідністю, тобто люди, які за станом здоров'я потребують догляду вдома.
У минулому році місто знайшло можливість відновити на базі центру відділення денного перебування, у тому числі безкоштовні обіди, проведення оздоровчої фізкультури та занять в тренажерних залах, заняття на факультетах психологія, комунікаційні та інформаційні технології, університет третього віку.
Ми дуже вдячні, що ви знайшли время, провідали нас. Дуже смачні обіди. Дякуємо вам, що ви теж виділяєте средства для чого. А вам желаємо всього доброго.
Хорошо.
Вот, і спасибо.
Спасибо. И вам спасибо. Успехов.
Наразі на обліку в відділеннях денного перебування знаходиться 609 кам'янчан та переселенців, з них осіб похилого віку 374, людей, що мають інвалідність, більше двох сотень. Центр постійно вдосконалюють та покращують умови перебування.
Минулого тижня, 4 червня, Кам'янське приєдналося до всеукраїнської акції «Голоси дітей». Пам'ятний флешмоб було започатковано першою леді Оленою Зеленською до дня вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації. В Україні його відзначають 4 червня. Ця дата була встановлена Верховною Радою у 2021 році і збігається з Міжнародним днем невинних дітей, жертв агресії. Покажемо, як пройшов цей день у нашому місті.
Маленькі дзвіночки – символ дитячих голосів, які ніколи вже не почують батьки. Багато лиха принесла Російська Федерація нашій країні, але загибель дітей – найбільший біль та трагедія українців.
Війна – це найстрашніше, що може бути на землі. І найстрашніше, що в цій війні гинуть ні в чому не винні діти. Це найцінніший скарб кожної держави. І в пам'ять про кожну дитину сьогодні ми розміщимо от такі от дзвіночки. Пам'ятаємо кожного загиблого в цій війні, пам'ятаємо кожну дитину.
Внаслідок збройної агресії РФ в Україні загинула 551 дитина, 1368 отримали поранення.
Про це не казати ми не можемо. Про це треба пам'ятати, щоб це бачили, щоб це чули, щоб це пам'ятали, яким чином будується наша державність і наша незалежність. Жаль тільки, що такою ціною.
Починаючи з 2014 року через військову агресію Росії українські сім'ї та діти перебувають у постійній небезпеці. Росія практично вкрала в них дитинство.
Було справді тяжко зрозуміти, усвідомити, що ми діти війни, тому що не могли ми зрозуміти, що таке може нас застати. І коли повітряна тривога, ми спускаємося в укриття, то справді ми обговорюємо, дивимося, ми вже розбираємося, там, що летить, який це тип. І справді це дуже страшно, як на мій погляд, тому що ми не знаємо, що може бути далі, що може бути наступний рік, а що може бути завтра.
Цього дня дзвіночки дзвеніли по всій країні та в усіх навчальних закладах міста. У початковій школі «Волошка» через повітряну тривогу діти були вимушені спуститись до укриття, тож акцію провели там.
Кожного року ми вшановуємо пам'ять загиблих дітей від російської агресії. Минулорічні акції були присвячені загиблим дітям. Ми збирали дитячі іграшки, візочки, машинки, вшановували як у нас у закладі, так і на площі нашого міста. В цьому році акція присвячена загиблим дітям за допомогою дзвіночків.
Пам'ять загиблим дітям педагоги та учні відзначили хвилиною мовчання та повісили дзвіночки.
Кожен дзвіночок – це голос загиблої дитини, і кожен рік кількість таких дітей зростає. Ці діти вже не мають майбутнього, вони не зможуть отримувати того, чого отримують наші діти.
Дзвіночки розвісили і на подвір'ї 23-го ліцею.
Я насправді вважаю, що це дуже є символічним і дуже потрібним Якраз під відкриттям літнього освітнього хабу провести таку акцію, тому що діти, пам'ять яких ми згадуємо, вже, на жаль, не зможуть відвідати ні школу, ні освітні хаби, їх, на жаль, з нами нема, але ми про них пам'ятаємо, вони з нами живуть в нашому серці.
Діти діляться, їх охоплює сум та жаль, вони дуже шкодують про вбитих та бажають скорішого одужання пораненим.
Мені дуже сумно, тому що дуже багато дітей померло із-за цієї агресії.
Сум через те, що кожен дзвін дзвіночка символізує як голос дітей. Ми повинні пам'ятати про це.
Тільки сьогодні від обстрілів РФ постраждало місячне немовля у Дніпрі. Росія вбиває та калічить щодня. Злочини окупантів не можна ані пробачити, ані забути. Але помста настане за все. Пришвидшити її ми можемо лише донатами нашим ЗСУ та наближаючи перемогу усіма своїми силами. Вічна пам'ять усім безневинним дітям, які вже ніколи не стануть дорослими.
На звернення голови благодійної організації «Благодійний фонд МИС Кам'янського» Валерія Пархомчука придбали автопідйомник для майстерні, в якій цілодобово ремонтуються машини наших військовослужбовців ЗСУ. Разом з підйомником передали потужний компресор та інструменти. Обладнання значно прискорить процес ремонту автомобілів, від яких залежить виконання бойових завдань.
На звернення наших волонтерів з організації «Фонд МИС Кам'янського» ми придбали цей підйомник, на якому цілодобово ремонтуються машини наших військових, а кожна відремонтована машина – це також врятоване життя наших військових. Я дякую нашим волонтерам також за те, що постійно ремонтують машини, постійно допомагають нашим військовим і за нашу тісну співпрацю. Разом до перемоги.
Дякуємо, дякуємо. Також було придбано обладнання і для фарбування військових машин, і інструмент для використання, щоб швидше робити ремонт. Тому дуже ще раз дякуємо вам за своєчасну допомогу. Це все для нашої спільної перемоги.
4 червня відбулося фінальне заняття проекту «Школа адвокації», який об'єднав юних та активних учасників та учасниць з-поміж ВПО та місцевих, готових долучитися до змін у суспільстві. Юні учасники презентували свої проєкти та ідеї для розвитку міста перед міською владою. Важливою складовою стало партнерство з ГО «Бджола» та міським головою Андрієм Білоусовим. Їхня підтримка та співпраця відіграли значну роль у реалізації проєкту та успішному навчанні його учасників.
Захід направлений на адвокацію соціальних питань, а саме потреби молоді ВПО у нашій громаді. Цей проект, він дуже важливий, бо його ініціювала безпосередньо молодь. Ця молодь є рушієм змін, і саме завдяки Центру молодіжних ініціатив є можливість, щоб ці важливі проекти вони були почуті, і молодь мала можливість заявити про такі доцільні питання які сьогодні презентували наші учасники під час сесії.
Протягом місяця молодь опанувала знання та навички адвокації під керівництвом досвідчених тренерів та менторів, розробляючи власні проєкти, спрямовані на підтримку внутрішньо переміщених осіб. На початку заходу підлітки мали змогу поспілкуватися з начальником відділу комунікації міськради Ігорем Задорожнім.
Слухали таку лекцію щодо того, як працює міська влада, що взагалі таке влада, чому варто в неї йти. І взагалі така була трошки навіть мотиваційна частина для молоді, щоб вони більш активно приймали участь в життєдіяльності нашої громади.
Фінальне заняття стало справжнім святом для всіх учасників проєкту. Їхні ідеї вражали своєю креативністю, глибиною працювання та щирим бажанням допомогти людям. На завершення молодь отримала сертифікати та цінні подарунки.
Було дуже весело, плідно і старанно ми готувалися. Нам допомагали наші ментори та тренера. Це була Софія, і нам все сподобалось.
Ми чудово з командою провели час цей місяць. Я думаю, ми всі запам'ятали цей час. І, в принципі, наш проект, мені здається, він чудовий. І ми добилися того, чого ми хотіли.
Учасники школи адвокації висловлювали свою вдячність за можливість взяти участь у проєкті та здобути цінні знання та навички. Вони відзначили, що навчання у школі стало для них не лише джерелом нових знань, але й чудовою можливістю знайти друзів та однодумців, з якими можна творити зміни.
Хотілося б, щоб цей проєкт допоміг таким ж, як я, переселенцям, з цими проблемами не зіштовхуватися. І ми робили все для того, щоб це реалізувати.
Психологічна допомога – це саме те, що потрібно зараз дітям, і ще в 22-му році ця допомога, якою вони потребують.
Трохи страшно було.
Це дуже класні враження від проєкту. Мені дуже подобається тема, яку ми вибрали, і взагалом тема, яку вибирає, яку уособлює Центр молодіжних ініціатив. Дуже дякую їм за те, що я прийняла участь <laughs> в цьому проєкту. Ось, ну, дуже класні це в цілому.
Проєкт «Школа адвокації» продемонстрував, що молодь Кам'янського має не лише щире прагнення до змін, але й володіє необхідними знаннями та навичками для їх втілення. Їхні проєкти та ініціативи безсумнівно зроблять наше місто кращим, наголосив представник ГО «Бджола» Андрій Омельченко.
Днями на базі кафедри екології ДДТУ пройшов перший у цьому році екологічний семінар. Захід відбувся за ініціативи Департаменту екології та природних ресурсів міської ради і мав на меті пропаганду охорони навколишнього природного середовища та формування енвайроментальності громади. Більш детально про семінар та що відбувалось, розповість моя колега.
На семінар запросили усіх бажаючих мешканців та молодь Кам'янського. Учасники мали змогу прослухати цікаву лекцію від Юрія Грицана та відвідати лабораторії кафедри.
Були запрошені викладачами, де побачили на власному прикладі, як все відбувається, екологічні моменти. У нас в подальшому заплановано ще три таких заходи на трьох інших локаціях нашого міста. І саме сьогоднішня перша дала дуже позитивні результати. Це дуже нас тішить і дуже нас стимулює, що саме молодь зацікавлена в екологічному майбутньому як нашого міста, так і країни взагалі.
Завідувач кафедри екології та охорони навколишнього середовища наголосив: ми повинні разом дбати про наше довкілля і нагадувати молоді про важливість охорони та збереження природи.
Взагалі людина готова для того, щоб намагатись порозумітись на цьому, оскільки без повноти уявлень про живий світ, про закони його існування, про ті впливи, які він зараз відчуває на собі через діяльність людини, ну, це актуально на сьогодні. Тому я вважаю, що даний захід буде корисний для них і, можливо, хтось все ж таки та й <laughs> прийде до стін нашого університету. А ми будемо з нетерпінням чекати.
Екологічна освіта і практичні навички – це важливий крок до сталого розвитку нашого суспільства. Чудова можливість дізнатись більше про сучасні екологічні проблеми і способи їх вирішення.
Молодіжній раді, я думаю, було дуже цікаво пізнати цю екологічну систему більш глибше. Ми занурились в дуже цікаві теми і дійсно дуже важливі для нашого середовища та для нашого життя. Викладачі повідомили, що ким би ти не був, тобі все одно знадобляться ці знання про екологію, тому я думаю, це дуже важливо.
Сподіваємось, що такі ініціативи допоможуть підвищити екологічну свідомість населення та залучити більше людей до захисту навколишнього середовища.
А тепер до спортивних подій. Минулого тижня на базі спортивного комплексу «Прометей» пройшов відкритий кубок Дніпропетровської області з тхеквондо, присвячений пам'яті загиблих героїв 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади. Масштабний спортивний захід об'єднав більше двох сотень спортсменів. Вітали учасників під час урочистого відкриття воїни Січеславської бригади, волонтери, родини полеглих героїв, міська влада Кам'янського.
Маленький Мурат з Кам'янського робить нам короткий екскурс у правила поєдинків з тхеквондо.
Якщо вдарити по голові, дається 2 бали. Якщо дати сильно по корпусу, дається 2 бали. Якщо так по голові, то буде 5 балів. Якщо по корпусу сильно, то 4 бали.
Тхеквондо у Кам'янському з'явилося у 1991 році. Наше місто було одним з перших в країні, де почали розвивати цей видовищний вид спорту.
Дуже приємно, що сьогодні в нашому місті працюють на постійній основі 15 тренерів з теквондо і більше тисячі дітей займаються цим видом спорту. В трьох дитячо-юнацьких спортивних школах відкриті відділення теквондо. Щороку ми проводимо традиційні змагання цього виду спорту, які «Золотий Даянг», «Прометей». До нас з'їжджаються спортсмени майже з усієї України. До війни до нас приїжджали спортсмени з зарубіжжя. Це були Польща, Румунія, ну і інші страни.
У відкритому кубку області взяли участь 230 спортсменів, хлопці та дівчата з Кам'янського, Дніпра, Кривого Рогу, Новомосковська, Першотравенська та Нікополя.
Я приїхала з міста Першотравенськ на змагання, на чемпіонат області. Ну, змагання дуже-дуже мені сподобались. Результат також мій, в принципі, <laughs> нормальний. Змагання самі дуже, ну, реально круто пройшли. Сама організація дуже гарна, ну, взагалі супер, мені все сподобалось.
Організація дуже добра, дуже гарна. Вже 10 років займаюсь, виповнив майстра спорту України, їжджу по міжнародним змаганням.
За організацію змагань, розвиток та популяризацію олімпійського виду спорту теквондо ВТФ керівник обласної федерації Юлій Пальок вручив міському голові подяку від спортивної спільноти Дніпропетровщини. Також під час урочистого відкриття пам'ятну медаль «Хрест пошани» міський голова отримав від командира військової частини А-1126, яку вручив голова благодійного фонду сприяння 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади Віктор Кучинський.
Дуже важливо, коли суспільство, все суспільство українське є монолітом. Це і армія, і цивільні люди, але всі дії спрямовані в одну сторону на перемогу. І в цьому велика роль саме голови цієї громади, мера міста в даному випадку. Він веде, він керує, він дає напрямок, куди рухатися всьому суспільству. Військові, я знаю, що мерія Кам'янського дуже багато допомагає військовим, всім підрозділам, і 25-й бригаді в тому числі. Тому велика, велика подяка Андрію Леонідовичу, меру міста. Ну, все, що він робить, ми підтримуємо, схвалюємо і дякуємо за це.
Я мати загиблого з 25-ї ВДВ Мельникова Олександра Юрійовича, позивний Рауль. Пам'ять про наших синів – це дуже важливо як для нас, так і для країни. Тому дякую керівництву міста, дякую організаторам з області, діткам, спортсменам.
Я вважаю, що сьогодні всі заходи спортивні, і творчі, будь-які повинні проходити на підтримку наших Збройних сил України, на згадку про пам'ять загиблих наших героїв. І ми постійно повинні пам'ятати, завдяки кому ми сьогодні можемо жити в вільній країні, і ми повинні постійно підтримувати наші Збройні Сили України.
На цьому наш підсумковий випуск завершується. Бережіть себе і дорогих вам людей. Безпека нині на першому місці. На все добре.